Вчора близько 23-ї ворог завдав по Харкову черговий ракетний удар. Попередньо ЗРК С-300, інформують у штабі оборони. Ракета влучила у чотирьохповерховий житловий будинок у Київському районі. Зруйновані верхні поверхи та дах будинку, є постраждалі і загибла.
Центральная часть города Харькова. Люди уже отдыхали, ночное время, разбиты два этажа полностью, третий этаж тоже уже в состоянии, в котором нельзя жить. Нам пришлось отключить сейчас электроснабжение, теплоснабжение, водоснабжение, естественно, газ. Поэтому сейчас будем делать всю ночь таким образом, чтобы остальные подъезды переключить на теплоснабжение, чтобы у людей в других подъездах было тепло.
Внаслідок влучання сталася масштабна пожежа. За даними рятувальників, загальна площа якої склала 450 квадратних метрів. Щоб дістатись до осередків горіння, вогнеборцям довелось розбирати завали.
Чого стались руйнації будівельних конструкцій верхніх поверхів горищного приміщення, четвертого та частково третього поверхів. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, після чого проводились аварійно-рятувальні роботи. З-під завалів було вилучено тіло загиблої жінки. Також одну особу було врятовано. Загалом ще три особи постраждали.
Протягом минулої доби ворог не припиняв обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області, повідомляють у штабі оборони.
Під вогнем ворога були Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілеча, Дворічна та інші міста і села. Пошкоджено приватні будинки, магазини, господарчі споруди. У Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу поранення отримав 41-річний чоловік.
Як звітують у ДСНС, на Харківщині триває розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 33 вибухонебезпечних предмети.
На лінії зіткнення точаться бойові дії, інформують у штабі оборони. Наші захисники продовжують давати відсіч російським окупантам. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.